Крім того, була вражена Р Л С, десантний катер і база російської П П О на Айпетрі. Цю роботу вже виконали наші українські гурмо-примари. Їм вдалося уразити десантний корабель проєкту нуль двадцять п'ять десять Б К шістнадцять, а також спалити російські Р Л С «Небо СВУ», Р Л С «Подльот К один» і Р Л С дев'яносто шість Л шість Е. Окупанти почали ховати свої ці дороговартісні військові об'єкти в купольні конструкції, проте розвідникам вдалося уразити один такий купол на Айпетрі, де росіянці розташували базу П П О третього радіотехнічного полку. Тобто, де би ви не ховалися, якщо ви ховаєтеся на українських територіях, ми вас е, знайдемо. Ну і, відповідно, вразимо. Е, могли би сказати наші українські ГУР, але провели е, операцію, яка говорить краще за будь-які слова. Тому е, хочеться ще раз подякувати нашим силам оборони, нашим гурівцям, нашій Службі безпеки України, які продовжують робити свою роботу і знаходити військові російські цілі, ну і не давати їм можливості і далі знаходитися на території України. І от дивіться, ми тут з вами говорили щойно про умови, та, які Росія висуває Сполученим Штатам чи Україні, прийнятні, неприйнятні умови. Але, знаєте, паралельно з цим я хочу провести ще одну лінію про те, що говорить Україна. Та спочатку ми припиняємо вогонь на всій території України, а потім обмін всіх на всіх, і в тому числі тих цивільних і дітей, яких Росія вкрала і вивезла на територію Росії. За це, я нагадаю, у Путіна і в Львової Біловій, Львовни Біловій, там є ордери в Гаагу. І вона їх дочекається, я в тому впевнена. До початку повномасштабного вторгнення всі боялися Росію. Всі оглядалися на Росію, казали, боже, це велика могутня країна, як так можна, ви що, це, це ядерна війна, з нею не можна воювати, їй не можна давати відсіч. А виявляється, можна. Можна бити Росію, виявляється, можна заходити на територію Росії. А, виявляється, всі їх червоні лінії можуть бути коричневими і білими у підсумку. А, виявляється, все це можна робити. Але цей страх, який Росія сіяла до двадцять другого року включно по всій території е, земної кулі, він ще й досі продовжує жити в серцях і європейських партнерів, і Сполучених Штатів, ну і, власне, тих, хто ще й досі не знає е, або не хоче приймати ту чи іншу сторону і намагається зберігати максимально нейтралітет.